중앙시장에 왔습니다.
Давай купи мені додому.
Так воно поки ми доїдемо вже все, ми та й замовимо ще.
Ну ладно.
엄마가 만두를 엄청 좋아해요. Трак. Проїжджаємо. Будемо.
Куда, прямо?
Можна прямо, потім ми ще підемо в інші сторони.
Заморожений пельмені.
Так.
Дай кіно огромне. Дай кіно огромне. У нас такі не продають. А що з них робити?
Ну, ну може варити якісь супи.
Так, а що?
Що, як тобі на корейському ринку?
Мені стільки тут этот, вон, сидять, випивають, у таких забігаловках, стільки людей, і всі, і всі за п'ятдесят, за шістдесят.
Ну, молоді люди в інших місцях.
Можуть собі дозволити краще. А ну, а їм нравиться, в них подобається, у них такий этот, вайб є
Ну, тут, тут так, так, тут свій вайб.
спілкування.
А, так.
Так, і саме цікаво, що жінок не менше, ніж чоловіків.
Так, що в тебе є, мама?
Є, 감사합니다.
От дивись, мама. Ось ханбок. Традиційний корейський одяг. Подивись, бачиш?
Ага. Ну, я, мені оце йде отаке під, під, під груди.
Вділа?
Воно мені буде гарно, воно так фігуру це.
Ну, то треба було в Сеул, як я тобі пропонувала. Давай туди підемо наліво, мам. Ось ці хочеш отаке?
А я б я попробувала б.
Хочеш? Так давай зараз і попробуєш.
Давай попробуємо, давай.
Зараз давай вийдемо, ось я зайду куплю, да.
Давай, а ти?
어묵 하나랑요?
네, 하나 칠백 원.
네, 하나, 그리고 네, 오징어 하나, 세 개.
세 개에 이천 원. 하나는 칠백 원인데 세 개면 이천 원.
그럼 세 개 주세요.
세 개.
네, 감사합니다.
안녕하세요.
음.
안녕하세요.
Зараз підемо, будемо пробувати.
Дякую, дякую, дякую. Да.
Ідемо, ідемо прямо. А це чисто теоретично, вздовж цієї річки, ми можемо сюди дійти від нашого дому. Можемо дійти. Мара, ти спробуєш? Ні?
Потом.
Трошки пережарила.
Трішки пережарила?
Угу.
Дякую. І це моє. І тобі таке? Я б... Ти що, не можна? Це батат, мама.
А.
Пробуй батат.
Пирожочок. Там спробувала там е, скляна вермішель і м'ясо.
Смачне?
М, Хороше, на наше похоже, этот, на чебурек, беляш.
На беляш? А ти що розказуєш? Ну йди бери. І це теж тобі треба?
구독과 좋아요 꼭 눌러주세요.
꼭 눌러주세요.
네.
곰돌이 하우스에 도착했습니다. <laughs> 안녕하세요.
Це
А ну-ка. Магнітик з Теджоном.
Вот, вот магнитики можно, кстати, появиться.
О, ну давай купимо.
Давай візьмемо.
Давай купимо ось це гарне.
Так, давай це візьмемо.
Так, давай.
Дивись, ось всякі ручки. Помниш, як це зовут?
Не пам'ятаю.
Подивись. Мам-мам.
Мамо. Ось це гострий, а це, я думаю, не гострий.
Ось на ось, оцей міст ми були.
Я бачу.
Так, оце міст ми були.
Так.
Це я бачу ручку.
Зараз ми побачимо ось це.
Оце ми побачимо.
Оце ми зараз побачимо.
А це де?
Це ось тут буде. Вау!
Яка гарна машина.
출발! 여기 힐링 코스.
안녕하세요.
이렇게 나와요.
선택하신 코스는 문화와 체험을 함께하는 힐링 투어입니다.
쭉. 두 번째 H. 두 번째 코스.
안녕하세요. 선택하신 코스는 대전의 근현대사를 만나볼 수 있는 원도심 투어입니다.
такий. Ні, ми 마라트 어때요?
А?
어때요? 좋아요? 여기서. 좋아요? <laughs> 좋대요.
І ще мама стоїш.
Скажи мамі, хай дивиться за нього.
Ты сідаєш. А що сделать?
А що це, а що це вообще?
Викалувати їх, мама. Це ж як в грі Squid, е, це ж гра в кальмарів.
Як?
Треба ось.
Це, це гра, гра в кальмара, щось треба.
Че, вот так вот?
Отак, да, да. Треба виколоти ось цю форму.
А если нет, то мене уб'ють?
Тебе? Ось якщо не виколиш, чи вб'ють тебе, не вб'ють.
Не положу.
Куда його? А як його вообще делать? Воно, воно ваше, воно ваше.
Давай, давай. Давай. О, дивись, як мама, бач, диви, як мама. О, все, мама, бенг!
Я проіграла.
Бенг!
А його їсти треба?
<laughs> Можна їсти, можна їсти. Воно як карамелька.
А, а як його?
Mm.
Ось так потихеньку, потихеньку.
О.
На себе, мама.
Це просто цукор, як ми ото розплавляли цукор в дитинстві, Саша.
О, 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 так.
Просто цукор.
Ой.
<laughs> Це спробуй, як воно тобі. <laughs> Пенг!
Ну, обычный, обычный, обычный цукор. Марат несе. Oh, it's my.
Давай.
Угу, Марат вибрав.
У мене лимонний тарт. Ми зараз заходимо в район з різними красивими кафешками. Бачиш, ось дивись, наприклад, ось уже, бачиш? І вони всі, мам.
Миленький, як.
Да, вони всі в такому традиційному стилі. Де ми знаходимось?
Це та сама річка, чи в неї якийсь така молоденька?
Ну, от в одне якесь від
Ну, ну, вообще це одне і те ж саме, ну це тече якесь.
Течія якась, да?
течія, так.
Рукав якийсь.
Так.
Ти ж пташка полетіла, да? А, бас, автобус, ось автобус намальований.
А, ось автобус, точно.
Машини.
От тут гарно. Ой. Це відео. Зараз ще пройдуся, я вам ще й фото зроблю. Ну гарно ж.
Оце морозиво смачне.
Це морозиво.
Я вже попробувала.
А це корейський традиційний цей.
Зверху воно таке, як пена. Я навіть не пойму, з чого. Як з мака чи що.
Я дивіться, я розумію, що це.
Це знайомий смак, але... А як його вдовбати оце? Це якісь казінаки якісь.
Руками. Бери рукою і їж.
А це попкорн такий. Угу. У них тут часто чорне пятно на, на, на морді, оце дивилася у котів. Вже не перший раз. Кить, котик такий. Вона, вона знімає відео. Та він більше на котика хоче, мабуть, подивитися Марат Топош.